Ну, от, скажімо так, от я от, е, ця війна, це дуже серйозно. Те, ті звинувачення, які ви кажете, за законом військового часу, їх треба ставити до стінки і розстрілювати. Тобто без, там, кажу, суду і, суду і слідства. Я не можу ствердж-, я не можу стверджувати те, чого не, не бачив. А, але те, що е, в нашому Генштабі, як мінімум, сидять люди бездарні, люди абсолютно не підготовлені до війни. Ну, наприклад, от там тридцять років тому, так, там, чи навіть, навіть, навіть з хвостиком. От, от мій друг Сергій закінчив школу. І його там друг, однокласник, закінчив школу. Сергій пішов на філологічний, а той пішов в військове училище. На якусь там спеціальність. Танкіст, артилерист, там, я не знаю, льотчик, так далі, так далі. І він от, і він от працює, він ходить на роботу. Ходить на роботу, там кожних три чи п'ять років отримує чергове звання, через скількись там років, якщо поталанить, отримує квартиру, тощо, тощо, тощо. Це для нього робота. Тобто для вояка, а вояка має, а вояк має мати дві основні функції. Перша – вбивати. Це профі-, вой-, солдат – це професійний вбивця. Тобто треба, треба позбутися пафосу. І друга його функція – це, це в разі необхідності вмерти. Все. В нього тільки має є дві функції. І, і коли би Сергієвому там одно, однокласнику оце сказали, коли йому було сімнадцять років, я переконаний, дев'ятдесят відсотків з тих офіцерів, які зараз офіцери, ніколи би не поступали в військове училище. Вони йшли в військове училище як на роботу, як в шахту, як там в менеджмент, маркетинг і так далі, і так далі. Все. Тобто, от тому у нас така армія. Тому ми дуже швидко повинні вчитися, і ми вчимося дуже швидко. Ми вояки, українці хороші солдати, у нас це на ген-, на генетичному рівні, ми швидко все згадуємо. Я відкрию таємницю, я в перші роки взяв автомат, ну, от, на початку літа. Вперше, я його опанував за двадцять хвилин. Я не знаю, що там треба робити в армії двадцять два роки. Я за п'ять хвилин нав-, навчився його збирати, розбирати, за п'ять хвилин заряджати, розряджати, за п'ять хвилин стріляти одиночними і ще за п'ять хвилин стріляти чергами. Все. А решта у мене все отут і отут.